Виконуємо номер тисяча п'ятсот двадцять два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Спрости вираз. Завдання перше. Добуток нуль цілих дві десятих а і дві цілих чотири десятих. Завдання друге. Добуток нуль цілих дев'ять десятих б і три цілих сім десятих. Завдання третє. Добуток п'ять цілих сім десятих х і чотири цілих дві десятих ігрек. І завдання четверте. Добуток дев'ять ем, чотири цілих дві десятих пе і три цілих сім десятих д. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості множення, помножимо окремо. Числа окремо змінні. нуль цілих дві десятих помножимо на дві цілих чотири десятих, а потім на змінну а. Не забуваємо, що між числом нуль цілих дві десятих і змінною а є знак множення, який не пишеться. два помножимо на двадцять чотири. два помножимо на двадцять, це буде сорок. два помножимо на чотири буде вісім. сорок додати вісім буде сорок вісім. І відокремлюємо дві цифри після коми, маємо нуль цілих сорок вісім сотих а. Переходимо до другого завдання. Перемножимо нуль цілих дев'ять десятих і три цілих сім десятих, а потім на зміну b. дев'ять помножимо на тридцять сім. дев'ять помножити на тридцять буде двісті сімдесят, і дев'ять множимо на сім – шістдесят три. двісті вісімдесят додати шістдесят три буде триста тридцять три. І відокремлюємо дві цифри після коми, маємо три цілих тридцять три сотих b. Помножимо п'ять цілих сім десятих на чотири цілих дві десятих і окремо змінні. Помножимо п'ять цілих сім десятих на чотири цілих дві десятих стовпчик. два множимо на сім – чотирнадцять, чотири записали, один запам'ятали. два множимо на п'ять – десять, да один – одинадцять. чотири множимо на сім – двадцять вісім, вісім записали, два запам'ятали. чотири множимо на п'ять – двадцять, да два – двадцять два. Виконуємо додавання. чотири, дев'ять, три і два. Відокремлюємо дві цифри. Маємо двадцять три цілих дев'яносто чотири сотих ікс ігрек. Перемножимо окремо числа окремо змінні. дев'ять на чотири цілих дві десятих і на три цілих сім десятих і на літери.
Можна дужки не брати. Множимо дев'ять на чотири цілих дві десятих, дев'ять на сорок два. дев'ять множимо на сорок буде триста шістдесят, і триста шістдесят, і дев'ять множимо на два – вісімнадцять. триста шістдесят додати вісімнадцять, це буде триста сімдесят вісім, і відокремлюємо одну цифру після коми, маємо тридцять сім цілих вісім десятих. тридцять сім цілих вісім десятих помножимо на три цілих сім десятих стовпчик. тридцять сім цілих вісім десятих на три цілих сім десятих. сім помножити на вісім буде п'ятдесят шість, шість записали, п'ять запам'ятали. сім множимо на сім – сорок дев'ять, да п'ять – п'ятдесят чотири. чотири записали, п'ять запам'ятали. три множимо на сім – двадцять один, да п'ять – двадцять шість. Множимо на три. три множимо на вісім – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. три множимо на сім – двадцять один, да два – двадцять три. три записали, два запам'ятали. три множимо на три – дев'ять та два – одинадцять. Виконуємо додавання. шість, вісім, дев'ять, три, один. Відокремлюємо дві цифри після коми. Вийшло сто тридцять дев'ять цілих вісімдесят шість сотих і літери Д, М, П у порядку алфавіту. Ми спростили вираз. Номер тисяча п'ятсот двадцять два виконано.